Вільям Сомерсет Моем. Сніданок. Озвучена студія Словолови.
Я помітив її на виставі, і у відповідь на її запрошення під час антракту підійшов і сів поруч із нею. Наша остання зустріч була так давно, що, якби хтось не пригадав її ім'я, я навряд чи впізнав би її. Вона радісно звернулася до мене.
О, минуло багато років з того часу, як ми вперше зустрілися. О, як швидко летить час. Ніхто з нас не стає молодшим. А ви пам'ятаєте, як я вперше вас побачила? Ви запросили мене поснідати.
Чи пам'ятаю я? Це трапилось двадцять років тому. Того часу я мешкав у Парижі. Я винаймав у латинському кварталі крихітну квартирку із видом на цвинтар і заробляв ледь достатньо грошей, аби сяк так животіти. Вона прочитала одну із моїх книжок і написала мені про неї. Я відповів, подякувавши їй, і незабаром отримав від неї ще одного листа, у якому вона повідомляла, що проїжджає через Париж і хотіла би зустрітися зі мною. Але її час обмежений, і єдиний вільний момент у неї є у наступний четвер. Вона проведе ранок у Люксембурзі, і чи не міг би я запросити її на невеличкий сніданок у Фуайо? Фуайо, до речі, був рестораном, у якому обідали французькі сенатори, і був настільки поза моїм фінансовими можливостями, що мені ніколи навіть на думку не спадало, щоб туди завітати. Однак її увага була мені до вподоби. До того ж я був надто молодим і ще не навчився казати жінкам «ні». Небагатьом чоловікам, додам я, до снаги навчитися цьому, допоки вони не постаріють настільки, коли жінці вже геть байдуже, що вони там кажуть. У мене до кінця місяця залишалося вісімдесят франків, а скромний сніданок не міг, звичайно, коштувати дорожче п'ятнадцяти, гадав собі я, і якщо решту двох тижнів утримуватимусь від кави, мені б цих грошей цілком вистачило. Я відповів, що в четвер чекатиму мою подругу за перепискою у Фуайо о половині на першу.
Вона виявилася не такою молодою, як я очікував, і вигляд у неї був скоріш солідний, ніж привабливий. Це була жінка років сорока. Вік чарівний, але навряд чи сприяє пробудженню нестримної пристрасті з першого погляду. У неї були великі, рівні, білі зуби, тільки мені чомусь здавалося, що їх у неї більше, ніж потрібно. Вона була словоохотливою, але, бачачи, що вона схильна говорити про мене, я приготувався стати уважним слухачем. Коли я поглянув на меню, у мене потемніло в очах. Ціни були набагато вищими, ніж я собі уявляв. Але вона мене заспокоїла.
Я ніколи не снідаю.
Сказала вона. О, не кажіть такого, щиросердно вигукнув я.
Я ніколи не вживаю більше однієї страви. На мою думку, люди в наш час занадто багато їдять. Е, трішечки риби, мабуть. Е, цікаво, чи є у них лососина?
Для лосося був іще не сезон, і в меню його не було. Але я все ж запитав у офіціанта, чи немає у них, бува, лосося. Так, вони щойно отримали чудового лосося, першого у цьому році. Я замовив для моєї гості лососину. Офіціант запитав у неї, чи не бажала вона замовити якусь закуску, поки готуватимуть замовлення.
Ні.
Відповіла вона.
Я ніколи не їм більше однієї страви. А хіба що у вас є ікра? А від ікри я не відмовлюся.
О, у мене тьохнуло серце. Я знав, що ікра мені не по кишені, але як же я міг зізнатися у цьому? Я сказав офіціантові, щоб він неодмінно подав ікру. Для себе ж я обрав найдешевшу страву – баранячу відбивну,
Гадаю, нерозсудливо з вашого боку замовляти м'ясо.
сказала вона.
Не знаю, як можна сподіватися на плідну працю після такої важкої їжі, як відбивна. Я проти того, аби перевантажувати шлунок.
Згодом постало питання напоїв,
Я нічого не п'ю за сніданком,
сказала вона. Я теж, поспіхом заявив я,
крім білого вина.
продовжувала моя гостя, ніби й не чуючи моїх слів.
Французькі білі вина такі легкі, вони дуже корисні для травлення.
Е, яким ви віддаєте перевагу? Запитав я все ще ввічливо, але без зайвого ентузіазму.
Вона обдарувала мене яскравим і дружнім спалахом своїх білих зубів.
Мій лікар не дозволяє мені пити нічого. Нічого, крім шампанського.
Здається, я зблід. Я замовив півпляшки. І при цьому недбало зауважив, що мій лікар категорично заборонив мені пити шампанське.
О, що ж ви тоді питимете?
Воду. Вона їла ікру, вона їла лососину, вона невимушено теревенила про мистецтво, літературу та музику. А я уявляв, який же прийде рахунок. Коли ж моя бараняча відбивна врешті прибула, на мене напосілися уже без жартів.
О, ви, я бачу, маєте звичку неабияк наїдатися за сніданком. Я впевнена, це помилка. А чом би вам не скористатися моїм прикладом і вживати лише одну страву? Запевняю вас, ви почуватиметесь набагато краще.
Я і збираюся їсти одну страву, сказав я, бачачи, як у наш бік знов сунув офіціант із меню. Вона жартівливим жестом відмахнулася од нього.
<clears throat> Ні, я нічого не їм на сніданок. Так, погризу щось, та й то швидше, як виправдання для теревень аби що. Я просто не в змозі більше проковтнути ані шматочком. Ну, хіба що в них є трохи тої великої спаржі. Бути в Парижі і не скуштувати її – це ж просто прикро.
Серце у мене впало. Я бачив цю спаржу по крамницях і знав, що вона жахливо дорога. Коли я її бачив, у мене не раз текла слинка. Послухайте, мадам хоче знати, чи нема у вас великої спаржі, запитав я офіціанта. Я напружив всю свою волю, аби змусити його сказати «ні». Його кругла, наче пасторська мармиза, розпливлася в радісній посмішці, і він запевнив мене, що в них є така велика, така чудова і така ніжна спаржа, що просто диво.
Га, я ані крапельки не голодна.
Зітхнула моя гостя.
Ну, але якщо вже ви так наполягаєте, я, мабуть, не відмовлюсь від спаржі.
Я замовив.
А ви не хочете трошки?
Ні, я спаржі не їм.
Мені відомі люди, яким вона не до смаку. Ви зіпсували свій смак величезною кількістю м'яса, яке їсте. Це факт.
Ми чекали, доки приготують спаржу.
Паніка охопила мене. Я вже не запитував себе, чи вистачить грошей до кінця місяця. Я думав тільки про те, як би сплатити рахунок. Яка ганьба, якщо не вистачить якихось десяти франків і доведеться позичати їх у моєї гості. Ні, про це й мови бути не могло. Я точно знав, скільки у мене є, і вирішив, що в разі, коли рахунок перевищить мою суму, я покладу руку до кишені і з драматичним зойком, підхопившись на ноги, скажу, що мене пограбували. Буде, звісно, дуже ніяково, якщо у неї теж не знайдеться грошей. Тоді залишиться одне – запропонувати у заставу свого годинника, а потім сказати, що повернусь і заплачу пізніше. З'явилася спаржа. Вона була надзвичайних розмірів, соковита і апетитна. Аромат розтопленого масла лоскотав мої ніздрі, як ото ніздрі Єгови лоскотав аромат жертовників, що їх розпалювали благочесні іудеї. Я пильнував, як ця безсоромна жінка напихала ними горлянку великими, сповненими насолоди ковтками і делікатно розмірковував про стан сучасної драми на Балканах. Нарешті спаржа щезла. Може, кави? Запитав я.
М-м, так, кави, морозива і кави.
Відповіла вона. Мені вже не було через що перейматись. І я замовив собі каву, а їй каву і морозиво.
Ви знаєте, є одна річ, яку я вважаю абсолютно корисною.
Сказала вона, доїдаючи морозиво.
Після трапези завжди слід вставати з відчуттям, що можеш з'їсти трохи ще.
А ви все ще голодні? Ледь видихнув я.
Ні, що ви, я не голодна. Ну ви ж бачите, я не снідаю. Філіжаночка кави зранку, потім обід. Проте жодного разу ні більше однієї страви за ланч. Я мала на увазі вас.
А, ясно. І тут сталося щось жахливе. Поки ми чекали на каву, до нас підійшов метрдотель і з улесливою посмішкою на лицемірному обличчі простягнув нам великого кошика, повного величезних персиків. Вони мали рум'янець невинної дівчини і все багатство тонів італійського пейзажу.
Але звідки вони тут взялися цієї пори року? Скільки вони коштують, один Бог святий знає. Та й я трохи згодом, бо моя гостя, не перериваючи розмови, розсіяно хапнула з кошика персик.
О, ось бачите, ви напихали свій шлунок купою м'яса
Моя єдина жалюгідна котлетка.
і більше нічого не в змозі з'їсти. А я злегка перекусила на ходу і тепер насолоджуватимусь персиком.
Принесли рахунок, і коли я заплатив, у мене ледь-ледь залишилось на чайові. Її погляд на мить затримався на жалюгідних трьох франках, залишених мною для офіціанта, і вона, звичайно, вирішила, що я жаднюга. Але коли я вийшов із ресторану, попереду у мене був іще цілий місяць і жодного пенні в кишені.
Наслідуйте мій приклад.
Сказала вона, коли ми вже потискали руки.
Ніколи не наїдайтеся зранку.
Знаєте, я вчиню іще ліпше, ніж оце, влучно заперечив я. Я сьогодні не обідатиму.
О, жартівник.
Весело вигукнула вона, заскакуючи до кебу.
Ви справжній жартівник.
Тепер я вже нарешті помстився. Я взагалі не вважаю себе мстивою людиною, проте, коли до справи докладають руку самі безсмертні боги, цілком пробачливо оглядати плоди їхньої праці із почуттям задоволення. Вона важить тепер триста фунтів. триста фунтів дорівнює сто тридцять шість кілограмів.
Вільям Сомерсет Моем. Сніданок. Друзі, якщо вам сподобалось, як ми начитуємо англійську класику, поставте, будь ласка, лайки і напишіть про це в коментарях, тому що нас це дуже мотивує продовжувати, а ми всі знаємо, що українського контенту має бути багато.
Має бути багато.